Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
З травня місяця по четверте липня, п'ятдесят днів. Був на самому реакторі. Так, в третьому реакторі всередині був. Знімали і кришу на третьому реакторі. Заробив дозу дев'ять цілих вісімсот десять тисячних, написали раніше рентгена.
Оголошую хвилину скорботи.
Працювала старшим диспетчером атомної. На время аварії евакуйовувала людей з Прип'яті. Це дуже було тяжко на це все дивитися. Говорили, що на три дня нас вивозять, а вивезли на все життя. Мої всі родичі, три брата, були ліквідаторами, батько, мама, чоловік, всі вимерли з першого дня, як почалася аварія.
Дякую Господу Найвищому, що ще живий. Ото направду кажу так, як є. А в принципі, лікарня, <laughs> лікарня і ще раз лікарня. В рік буває, що і три рази мусиш лягати, оскільки, ну, оскільки вимагає здоров'я.